Під контролем Фреймут і команди всі заклади харчування країни, незважаючи на їхній статус. Тому зараз народний інспектор прямує до демократичного місця на Київському Подолі.
Ой, тут хтось пісяв. М-м-м, отут дуже багато лоточків. Ой. Тут є заклад, в якому так звабливо сяють ліхтарики. Цей заклад називається «Міраж». О, на роботу потрібен повар, офіціант, адміністратор.
Перше інспекторське спостереження. В міражі плинність кадрів.
Це інспекція з Фреймут. Добрий вечір, я до вас. Як ваші сьогодні справи? Боже, як вас брудно. Інспекція з Фреймут. А як звати вас? Не Оля звати. Палочка, а що ви тут робите? Миєте посуд оцими ганчірками, так? В «Міражі» все дуже дрібно, маленько. Є ага, м'ясорубка, так? Ой, комбайн. Господи, чоловіки, не даруйте жінкам на восьме березня ті комбайни. Ми вам не робочі сили. Одразу приватні речі. Дівчат, ось сумка, ось продукти. Холодильник в «Міражі». Сир, курка вже нарізана. Ой, згнив. Ой. Ой, він так надувається. Дивіться, що він вміє робити. Бачите, у нього якась хвороба. Хворобливий баклажан.
Відправляємо на карантин.
Ковбаси гостям нарізаються. Ой, вони ж такі слизькуваті. Дякую, Жень. Бачите, оці білі пасма, це не жир, вони слизькі. І все це без терміну дії. Ну, холодильник, ось яка на вигляд. Морозильна камера. Рис в пакетиках. Не можна рис заморожити, тому що він набирає в себе вологу. А коли вода заморожиться, перетворюється в лід. Рис втрачає і якість, і користь. Фу. Це брудна ганчірка, тут миють підлогу, не часто її змінюють. Ой! Тут як логово якогось безхатченка. Бармен згрібає замовлення і під ноги кидає. Ой, а тут якась пічка, на якій Іван Дурак спав. Пішли. Ще холодильники. О, фу! Я вам наг... Якщо ви зараз думаєте, що ви таке дивитеся, то ви дивитеся програму «Інспектор Фреймут». Ми у ресторані. Подивіться, скільки тут, скільки тут всякого дрантя над головою. Воно просто висить. От молоток, пила. Ого. Мені вже робиться страшно. І холодильник з продуктом. А, ось вони всі м'ясні вироби, які потім перетворюються у мангал-меню. Фу, жодного стікера, зато стільки порохів. Отут їжа зберігається серед такого. О!
Інспектор шукає людину, яка відповість за грубе порушення санітарних норм у закладі.
А ви хто? А ви тут відвідувач?
Ні, зовсім.
А ви власник? А хто власник? А тут є хтось ще? Власник?
Репортер.
А цікаво, де гості миють руки. Добрий день. Чи вечір вже? А ви працюєте в цьому закладі? Чи у вас незалежна контора? На туалеті. Тобто Міраж не має свого туалету?
Має, коли виходять дівчатки, кажуть, що це клієнти, ми пропускаємо.
Безкоштовно.
Да.
У мене ще замовлення не прийняли, тому дякую вам. Я сюди залишу гроші. Вибачте, тут так смердить. Дайте ще хустинку, Женя. Хлопчики, тримайтеся, ми заходимо в туалет, тут дуже смердить. Ой, я не можу. <laughs> Мило нас. Ой, ой.
Затримуємо подих.
Протік бачок. Хтось надзюрчав, все тече. От я мило на всіх одне все.
Видихаємо.
Фух. То руки можна помити на вулиці. Якщо ви не скажете «я з Міража», то тоді за дві гривні. Якщо ви скажете «я з Міража», то все це буде безкоштовно. Але може краще об себе обтерти.
На інтернет-форумах кияни неодноразово скаржилися на подільських щурів. Інспектор вирішив з'ясувати, чи відповідають дійсності ці повідомлення. Тому напередодні наш режисер встановив біля Міражу ультрасучасну щуроловку.
Хочете подивитися, чи там є щось? М? Пішли. А ви не хочете подивитися, чи тут є щурі, дівчатка?
О, наш нещодавній знайомий репортер.
А пішли, кореспондент. Якщо ви, вам буде цікаво для вашого матеріалу, подивитися, чи тут є щурі. Підемо?
Добре, давайте.
А ви часто їсте Міражі?
Ні, я перший раз.
Обережно, так, обережно. Зараз стоп всім, увага, увага. Обережно, це небезпечно. Ви не боїтесь?
Ні, взагалі.
Просто якщо вкусить щур, то може бути чума, туберкульоз і лихорадка. І сказ може бути. Витягайте. Там щось є? Там щось є чи нема? Закривайте, негайно! Закрийте його. Ми зараз викликаємо, викликаємо службу. Люди добрі, ми щура спіймали. Тримайте обережно. Ай! Ой! Лишіть, ставте. Володінька, дякуємо за відвагу. Тут щурі бігають. Смачного.
Только тут ничего не закрывайте, хорошо, тут крысы везде бегают.
Ну тут бігають як коні. Де? Нора щуряча? Ай, от воно полізло. Вон, вон, от, вон, а вот, дивися, Саш, Саша, вот мордочка, вот стоїть. А, я...
Очень много, они на остановке врезаются в ноги. Они постоянно бегают, эти крысы.
Як ноги?
Їх дуже багато. Вони живуть понад ларьками, біля от метро, там тушкуються біля ларьків під холодильниками.
Інспектор шокований побаченим. Однак швидко бере себе в руки і телефонує до служби дератизації.
Ну, візьміть трубку, ми щура спіймали.
Алло?
О, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я тільки що спіймала щура на Подолі. Куди нам його?
Ну, вам, вам те- треба його здати в лабораторію санепідемстанції Подільського району.
Порадьте. А де ця лабораторія? Ви хочете, щоб я зараз з щуром по Подолу гуляла? Вибачте, будь ласка, в мене немає часу з коханим по Подолу пройтися. Ви хочете, щоб я це з щуром зробила?
Ми виконуємо заявки, але не такі екс екстрені, екстрені, розумієте?
А приватно можна? Добре, дякую вам. Вибачте, що потурбувала.
Угу.
У нас є Максим, це наш вірний друг, частина нашої команди. Забери його, будь ласка, звідси, його треба дійсно відвести.
В неробочий час служба дератизації виявилась безпорадною. Вирішуємо проблему доставки щура до лабораторії самотужки. Після побаченого Ольга розгублена. Що ж змушує персонал працювати у таких жахливих умовах?
От і ви. Вам хочеться тут працювати? Ви ж бачите, що це жахливе місце.
Можливо, справа в грошах.
Де ви маєте скільки десь?
п'ятдесят більше.
А ви вчитесь? А тут просто підпрацьовуєте? Даш. Наш. Ну, вам такий контингент, це ваша молодість формується таким чином. За п'ятдесят гривень в день. Дашенька, можна мені меню? Я сяду там. Ви принесете мені меню? Добре, є столик на вулиці. Сіла під парасолею, дякую. Я зразу зроблю замовлення. Є мангал меню, шашлики свиніни, ашек, двадцять шість гривень за сто грам. Тобто, якщо триста грам, то це буде сімдесят гривень. М'ясні страви зроблять, чи шеф втік?
Інспектор з'ясовує, що це звична справа для «Міража». За відсутності кухаря страви для гостей готують офіціанти.
От зараз ви мені будете робити салат. Зробіть мені, будь ласка, Даш. Салат, е, який вам найлегше робити, щоб вас не турбувати? Давайте цезарь. Що, хвилюєтесь? Даш, а чим ви хвилюєтесь? Ви хвилюєтесь від того, що ви побачили знімальну групу, чи несподівано, чи ви хвилюєтесь від того, що ви втомились?
Втомилась несподівано.
Скільки ви годин на ногах, Даш?
дванадцять.
Моя хороша. Боже мій, а скільки вам років?
вісімнадцять.
Ви пообіцяєте, що ви звідси звільнитесь, добре? Не треба. Для вас є краща робота.
Ні, мені Дашина історія не виходить з голови. Бо я працювала офіціанткою, я знаю, як це складно і принизливо працювати за таку мізерну зарплату. З такою любов'ю мені вклали такий салатик. Бачите, видно, що робила Даша. І Даші вісімнадцять років. Вушка, як зайчика, мордочка і посмішка. Я бачила кухню, їсти не зможу. Отже, мій рахунок за салат сорок гривень. Даш, дивіться. Колись життя мені дало шанс, я ним скористалась. Тепер я і команда простягаємо тобі руку допомоги. Ось моя візитка. Це те, що ви заробляєте за місяць, я порахувала. Ну, приблизно п'ятсот-шістсот гривень, так? Я вам даю ці гроші. Але за тої умови, що зараз ви заберете свої речі, йдете зі мною, і я обіцяю, що ми з командою допоможемо вам знайти роботу у київському ресторані чи кафе, яке буде відповідати вашому рівню. Ви готові зараз забрати речі йти з нами?
Не знаю. Мабуть,
Будете? Забирайте речі.
не знаю. Я хвилююсь.
Берете речі? Тоді давайте назад візитку. Ви залишаєтеся в Міражі. Це був ваш шанс, ми би вам допомогли. Прощайте. Знайте собі ціну. Побачення. Даша відмовилась. Поговоримо? На Подолі я і команда проінспектували кафе «Міраж». Мені дуже кортить розказати, що ми про вас думаємо. Атмосфера. Тут старий Поділ. Ви знаходитеся біля підніжжя Андріївського узвозу. Тут в пошуках сюжету блукав Булгаков. Петро Могила заснував Києво-Могилянську академію, Сковорода тут викладав. Зрештою, я неподалік живу і на Подолі офіси телеканалу один плюс один. Тут все рідне. Атмосфера плюс. Ціни. Будьте обережні, в Міражі в меню подають ціни за сто грамів. Наприклад, сто грам свинячого шашлика двадцять шість гривень. Якщо ви берете триста грам цього шашлика, а ще гарнір, салат, як я, за сорок гривень, плюс напій, то ваш рахунок може бути двісті гривень і трохи більше. Ціни мінус. Їжа. Так як всі повтікали, і тільки залишилися дівчатка, такі красиві, чорноброві, ясноокі.
Але все одно ви не кухарі. Даша мені зробила салат. Ви так по-дитячому це зробили, це ніби вирізка, аплікація від дитини, подарована мені, але важко не визнати, що це не професійна подача Цезаря. Їжа – мінус. Чистота. Ну, ви все бачили. Але найголовніше, у вас щурі. На подвір'ї вашого ресторану, просто в траві, ми знайшли щура. Тут, не тільки у вас, а на Подолі, на Контрактовій площі щурі – масове явище. Чистота – мінус. І обслуговування. Даша виконує обов'язки і офіціанта, і бармена, і кухаря. Тобто забагато на ваші, Даша, плечі наклалося проблем. Ми з командою щиро хотіли вам допомогти, запропонували місячну зарплату, я давала свою візитівку, і я хотіла влаштувати вас на роботу. Я б обов'язково це зробила. Але ви відмовились. Ви не скористалися своїм шансом здійняти до гори кар'єру. Це ваш вибір, ми з командою поважаємо ваш вибір, але я не можу сказати, що у вас ідеальне обслуговування. Тут ніхто ні за що не відповідає, а виконує все. Обслуговування в міражі мінус. Хотілося б, щоб цей міраж залишився міражем. Але, на жаль, це реальність, реальність Києва. Я не раджу заклад «Міраж» на Подолі у Києві нікому. До побачення. Щасливо вам.
Не пропустіть! Прем'єра сезону. Інспекція, на яку чекали роками.
За моєю спиною Верховна Рада України. Сюди ви мене кликали з сивої давнини.
Скільки коштують сардельки для депутата?
Сардельки,
Просто зараз. За що європейці готові викласти майже місячну зарплату середньостатистичного українця?
телятина з слимаками, вони маньяки.